Доброго дня! Чергові клиночки. Клинок для репліки Benchmade Bugout. Сталь CPM S90V, термічка інструментальщика 62-63 Роквелла. Фініш Dark Wash, клеймо срібло. Також бронзові шайби замість підшипників. Ще один клиночок для репліки Benchmade Bugout. Ну, тут не зовсім репліка, клиночок, рукоятка зібрана з запчастин з Аліекспресу, призначених для тюнінгу оригінальних багаутів. Сталь CPM S110V, термічка інструментальщика 63 Роквелла. Фініш Stonewash, клеймо срібло. І завершає трійку клиночок на репліку якоїсь моделі Benchmade. Сталь Elmax, термічка інструментальщика 61 Rockwell. Фініш Stonewash, клеймо срібло. Також на прохання замовника зробив бонки з цирконію. Дякую за увагу.